Презентація «Врятуй життя. Перша медична допомога при ДТП». Як діяти при виникненні ДТП? Необхідно насамперед заспокоїтись і оцінити ситуацію. Ніколи не залишайтеся на місці аварії, пожежі або іншого нещасного випадку, аби просто подивитися. Зупиняйтеся тільки тоді, якщо ваша допомога справді потрібна. Виклик швидкої допомоги чи служби спасіння на місце ДТП. 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – газова служба. Що казати при виклику екстреної допомоги? Кількість потерпілих, приблизний вік потерпілих, що трапилося, адресу, своє ім'я. Порядок надання допомоги постраждалим. Перше. Оцінити картину події. Друге. Викликати швидку допомогу. Третє. Витягти, перенести потерпілого в безпечне місце. Четверте. Приступити негайно до надання першої медичної допомоги, залежно від характеру травми, поранення, укласти постраждалого у відповідне положення, на спину або на бік, проводити необхідні заходи першої медичної допомоги. Правила надання першої медичної допомоги. Різана рана. Промити рану перекисем водню. Обробити рану йодом чи зеленкою, але не на саму рану, а навколо. Накласти бинтову пов'язку та викликати швидку допомогу за номером 103. Запаморочення. Якщо людина втратила свідомість, покладіть її на рівну поверхність. Якщо є можливість, можна покласти холодний компрес на голову, дати понюхати нашатирний спирт. Пошкодження очей. Перше, що ми маємо зробити, це промити пошкоджене око. Далі можна накласти пов'язку на око та зафіксувати за допомогою бинта. Якщо є необхідним, викликати швидку допомогу за номером 103.
Перелом ноги. Можна зафіксувати переламану ногу за допомогою дерев'яної дощечки. Якщо є можливість, накласти холодний компрес. Викликати швидку допомогу за номером 103. Перелом кисті. Необхідно зафіксувати руку в одному положенні. Це можна зробити за допомогою дощечки та бинта. Лише лікар може призначити випити знеболювальні пігулки. Викликати швидку допомогу за номером 103. Носова кровотеча. Закиньте голову назад. При можливості накладіть на переносицю холодний компрес. За допомогою вати закрийте ніздрю, як ви бачите на малюнку номер 3. Бережи своє життя, знай, вивчай і поважай правила дорожнього руху.